Всім величезний привіт! Закінчується у нас червень. У мене на календарі двадцять п'яте червня вже, так само як у вас. двадцять п'яте червня. Закінчується літній місяць. Радій тому, що маєш. Що ж, подивимось з вами акції, які нам приготував АТБ з двадцять восьмого по четверте липня. Я вже приготував свій золотий маркер. Будемо з вами відмічати найкращі знижки. Я думаю, вам буде цікаво. Тому можете приготувати теж свої записники і записувати ці чи інші продукти з найкращою знижкою. Економія сьогодні у нас на першому місці. Щойно прийшов з АТБ, купив пляшку води великою шестилітрову. Знаєте, дивлюсь я на молодь, дуже багато людей в АТБ. Не дивлячись на те, що вчора був цілий день дощ, було так і досить, ну не те, що прохолодно, але свіжо. Молодь сьогодні скуповується все, що можна купити на відпочинок, і десь, мабуть, вибираються за місто на річку. Сьогодні знову спека і жара. Так, дивимось з вами. Майонез провансаль, подушка триста грам, двадцять чотири п'ятдесят. Хороша знижка, сорок відсотків, тому можна купити з цією знижкою. Тут у нас соус шашличний, навіть фірмовий написали від Руна. Український кетчуп, тридцять вісім дев'яносто, майже п'ятсот грам. Ну, от я рахую, можна, можна купувати такі соуси. Тут вони і якість хороша, і Руна непогана марка. Навіть раніше теж купував і використовував для піци ці соуси. Дуже смачні. Хто готує піцу вдома, теж можу порадити, на піцу вони дуже смачні. Знижка на ковбасу від «Своя лінія», салямі болгарська, кілограм двісті п'ятдесят гривень. Теж знижка майже сорок відсотків, хороша знижка. А ковбаса від «Своя лінія», австрійська, чотириста грам, дев'яносто сім гривень. Знижка двадцять п'ять відсотків. Не пам'ятаю, чи я її колись купляв, австрійську. А хто її купував, теж залишайте коментар для нас, для тих, хто ще не купував, чи хороша ця ковбаска. Тут у нас усякі снеки, арахіси по тринадцять дев'яносто, арахіс Big Bob, Big Bob сімнадцять гривень, в залежності від ваги, чіпси. Велика упаковка, але чіпси «Своя лінія», щось я їх не дуже полюбляю, колись пару раз купував, вони щось мені не дуже. Так, двісті грам, як я вже сказав, велика упаковка, п'ятдесят гривень, ну, але бачу, що купують. Живчик дволітровий, теж хороша ціна, двадцять вісім гривень за пляшку, газований та не газований. Хто полюбляє, теж можна а, взяти цей живчик.
Тут у нас напій нектар, літо, соковитий, негазований. Колись я його купував, щось він мені дуже засолодкий, ну дуже засолодкий. Його навіть можна розбавити водою. сорок гривень зараз зі знижкою. От живчик можна купити. Ціна дуже хороша. Я знаю, що живчик полюбляють, купують, тому живчик можна взяти. Так, тут у нас вугілля. Зараз вугілля теж будуть купувати на вилазку. Вугілля своя лінія два кілограми сто чотири гривні п'ятдесят копійок. Набір для пікніка двадцять один предмет сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумка-холодильник. До речі, я дивився, ми з вами дивились, да? В самому магазині. Сумка вмістка, хороша, з довгими ручками, на плече можна взяти. Знижка зараз таки непогана, сто дев'яносто дев'ять гривень. Шезлонги тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень розкладні і парасолька двісті двадцять дев'ять гривень. Я вам скажу, що така велика парасолька, яка захищає вас від сонця, пляжна, <laughs> дешевше виходить, ніж отака ручна парасолька, яка, яку ми з вами беремо від дощу. Добре, відкриваємо і дивимось далі з вами. Так, тут в нас знову ковбаски. Шинка від Добров, рулет курячий варена сто двадцять п'ять п'ятдесят за пів кілограма. Виріб ковбасний, можна сказати, да? Часниковий від Розумний вибір. Палочка чотириста двадцять грам сорок сім п'ятдесят. Теж виріб ковбасний, фаршевий. Від Розумний вибір пів кілограма двадцять сім вісімдесят. За пів кілограма. Взагалі, бери не хочу. Непогана знижка на сири від торгової марки Комо. Упаковка сто п'ятдесят грам. З сиром, мабуть, да, горіховий, горіховий сорок шість дев'яносто, а решта всі по сорок гривень. Теж непогана знижка, зверніть увагу. Я бачу, що купують ті сири, але ж все одно все ж таки дешевше купити сир на вагу. Сирки плавлені від Комо сімдесят п'ять грам дванадцять п'ятдесят, вершковий та бекон. Сир теж від Комо м'який, інсалата і бринза, вага сто сімдесят грам вже, тридцять п'ять дев'яносто та тридцять чотири дев'яносто. Сир від Звенигора твердий сто шістдесят грам сорок вісім дев'яносто. Сир від Пірятин сто шістдесят грам сорок гривень дев'яносто копійок. Сир твердий торгової марки Джугас сто грам п'ятдесят вісім дев'яносто. Сирки плавлені Упаковка сто тридцять грам, моцарела та з цибулею сорок одна гривня дев'яносто копійок. Теж непогана зараз знижка, можна зекономити десять гривень. Я такі теж купую на канапки. Так, тут у нас соуси чумак для бургера дев'ятнадцять тридцять двісті грам. І майонез Провансаль, упаковка триста грам, двадцять вісім сорок, теж від Чумак. Ну, Чумак хороша фірма, дуже смачна, мені подобається, але я пішов не в ту сторону. <laughs> Добре. Так, тут у нас дольчі йогурти дев'ятнадцять дев'яносто, стакан двісті вісімдесят грам, смаки, будь-який смак в асортименті. Знижка тридцять три відсотки, кому смакують, теж можна придбати. Морозиво, ну звісно, куди без морозива. Каштан, торгова марка Хладик. Перший раз таке чую, не звертав уваги. Ну добре, Хладик, хай буде Хладик. п'ятнадцять дев'яносто. Але зверніть увагу, сімдесят п'ять грам, невелике морозиво. Пломбір шоколадний, крем-брюле, сто грам. Стаканчик, знижка сорок відсотків, п'ятнадцять вісімдесят. Торгова марка Хрещатик. Так, тут у нас чаї. Нарешті знижка на чай Ловаре. двадцять чотири пакети, чорний байховий цейлонський з бергамотом. Потім зелений ось цей йде китайський дрібний. тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Дякуємо за знижку, можна придбати. Просто давно його не було. Зі знижкою ціна була от майже п'ятдесят гривень. Делюкс теж, можу сказати, що хороший чай. Тут на вибір кожному. Ціни, бачите, від тридцяти семи дев'яносто. Кавомани, кава, Якобс Монарх, велика, двісті вісімдесят грамова, майже двісті дев'яносто три гривні. Якобс Монарх двісті грам сто вісімдесят гривень. Якобс Еспресо двісті тридцять грам шістдесят п'ять гривень. Якобс Монарх цілий кілограм, смажена в зернах, майже триста гривень. Хороші знижки, теж зверніть увагу. Взагалі знижка майже до п'ятдесяти відсотків. Взагалі хороші зараз знижки на каву. Тому, хто полюбляє каву, зараз можна купити зі знижкою. Шоколадки Міленіум. Від Міленіум білий пористий, молочний, чорний. Плитка дев'яносто грам, двадцять одна гривня. Теж зверніть увагу. тридцять сім відсотків знижки.
Так, тут ми вже з вами були. Соєвий соус двісті мілілітрів двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Верес, огірки європейські мариновані п'ятсот грам шістдесят вісім гривень сорок копійок. Огірки корнішони мариновані вісімсот сімдесят грам вісімдесят шість гривень майже. Крабові палички, своя лінія, заморожені двісті сорок грам тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Тут у нас оселедець філе шматочками в олії триста грам упаковка сорок дев'ять гривень сорок копійок. Ікра лососова форелі торгової марки Норвен, це хороша фірма, вісімдесят грам сто шістдесят чотири гривні. Відкриваємо далі. Вафлі Рошен дев'ять дев'яносто. Це така, знаєте, перекус до кавуськи, хороша знижка. Я теж купляв їх дав-, давно ще в, е, іншому магазині. Можна спробувати, хороші вафлі. Ловіта, печиво від Рошен, сто п'ятдесят грам, двадцять дві гривні сімдесят копійок. Батончики від Своя лінія, маленькі, п'ятдесят грам, шість дев'яносто. Приправа торгової марки Приправка для риби та до м'яса двадцять чотири гривні вісімдесят копійок. Зверніть увагу на вагу. Локшина Рева швидкого приготування п'ятнадцять шістдесят. Для котиків Шеба вісімдесят п'ять грам п'ятнадцять сорок. Підгузки торгової марки Huggies триста вісімдесят дві гривні. Підгузки трусики Huggies триста вісімдесят дві гривні. Підгузки трусики торгової марки Mini-B двісті десять гривень. Знову буде маска та шампунь торгової марки Kalos дев'яносто дев'ять дев'яносто. Об'єм літр і маска, літр і шампунь. Рушники, хороша ціна, дуже хороша ціна. Паперові рушники від Своя лінія п'ятдесят гривень сорок копійок. Двошарові, здається, якщо я не помиляюсь. Так, туалетний папір, чотири штуки в рулоні. Зева Делюкс шістдесят шість дев'яносто. Вологі серветки Гіглес сімдесят дві штуки в упаковці двадцять п'ять п'ятдесят. Теж хороша ціна за сімдесят дві штуки, зверніть увагу. Так, ну звісно ж, промгрупа, яка починається з двадцять дев'ятого червня по п'яте липня включно.
Сторінка для самих маленьких, для малечі. Книга «Весела ферма», книга «Вчимось та граємо, розвиваємося», книга серії «Мишеня Тім». В АТБ дуже багато цих книжок розвивальних, розвиваючих іграшки для хлопців та дівчат. Це вже, це все вже можна подивитися з наступного четверга в магазині АТБ. Дивимось далі з вами. Тарілки склокерамічна. Тарілка склокерамічна з лавандою. От не пис-, не пишуть десертна, сто дев'яносто міліметрів. тридцять шість гривень. Салатник п'ятдесят дві гривні. Теж візерунок лаванда. Посуд скляний з кришкою, люмінарк прямокутний, квадратний. сто сімдесят дев'ять гривень. Сковорідка двадцять чотири сантиметри, двісті дев'яносто дев'ять гривень. А ніж багатофункціональний, тут і вилка, і ніж, і відкривачка, і ложка, сто двадцять дев'ять гривень. Нові чашки будуть, скляна з термоскла, тобто можна і навіть кип'яток, да? триста п'ятдесят — чотириста сорок мілілітрів, сто гривень. Набір лійок кухонних, три штуки в наборі, тридцять п'ять гривень. Органайзер для дрібних предметів двадцять чотири відділення, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Пляшка пластикова сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто гривень. Думаю, кольора будуть, кольори в асортименті будуть. Миски пластикові на вісім з половиною літри, шістдесят дві гривні. І ось ці цікаві миски, які складаються, в шкафчиках не будуть займати багато місця. Складним боковим, ну, ці складні стінки силіконові, сто шістдесят дев'ять гривень. Кошик, органайзер, універсальний навіть для холодильника, шістдесят одна гривня. Знову будуть рушники кухонні, сто відсотків бавовна, розмір сорок п'ять на шістдесят, тридцять сім дев'яносто. Комплект двоспальної постільної білизни, дві наволочки, розмір п'ятдесят на сімдесят, простирадло метр вісімдесят на двісті п'ятнадцять, підковдра метр сімдесят п'ять на два п'ятнадцять. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а кольори ми вже подивимось з вами в магазині. Подушка, лебедячий пух, п'ятдесят на сімдесят розмір, двісті сімдесят дев'ять гривень, це вже зі знижкою теж. І остання сторінка.
Тут в нас зубна паста Біотон двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят шість гривень. Бальзам для губ тридцять гривень. Спрей парфумований для волосся та тіла двісті мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Чохол футляр для навушників і дрібниць тридцять п'ять гривень. Подушка підголовник для подорожей двісті тридцять дев'ять гривень. Знову будуть шкарпетки. Дитячі тридцять дві гривні, чоловічі п'ятдесят шість гривень. В наборі три пари, а дитячі в наборі дві пари. Добре. Сорочка жіноча, бавовна, розмір з сорок восьмого по п'ятдесят четвертий, сто вісімдесят дев'ять гривень, це вже зі знижкою. Шорти чоловічі сто дев'яносто дев'ять гривень. Бейсболки чоловічі та жіночі сто сорок дев'ять гривень, це вже зі знижкою. Так, засіб для вигрібних ям, туалетів двадцять чотири дев'яносто. Клей універсальний, водостійкий сорок чотири дев'яносто, сто п'ятдесят грам. Блокноти магніт на магніті з відривними листами дев'ятнадцять дев'яносто. Набір стікерів, два аркуші вісімнадцять дев'яносто. Ящики пластикові. Я думаю, що, бачите, мабуть, буде теж цікава промгрупа на наступний тиждень. Ящики пластикові в балконі для квітів тридцять сантиметрів, сто дев'ятнадцять гривень. Світильник садовий на сонячній батареї шістдесят дев'ять дев'яносто, був сто гривень. Пістолет клейовий сто гривень зі стержнями три штуки. Фен промисловий триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. І набір ліхтарів для велосипеда на батарейці сто двадцять дев'ять гривень. Залишайте коментарі, я вам буду дуже-дуже вдячний і всім всього-всього найкращого. До зустрічі!